Привіт! Свята вже близько-близько. Хтось буде проводити їх в веселих гучних компаніях, а хтось з нетерпінням чекає вільних деньочків, коли з горнятком какао, обклавшись своїми котиками чи песиками, загорнувшись в теплий плед, можна дивитись атмосферні гарні фільми. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм топом фільмів, так чи інакше пов'язаних з тваринами. Я набрала класичні фільми з балакаючими цуценятами, адже далеко не всі з них цікаві, чесно кажучи. Тож поїхали! «Білий полон» або англійською Eight Below. Це пригодницький фільм з елементами драми про співробітників антарктичної станції, які відправляються на собачих упряжках на пошуки залишків впавшого метеориту. Але починається сильний буревій, і весь науковий склад станції евакуюють, а за собаками повернутися вже не встигають. І далі ми спостерігаємо за виживанням собак, які полишені одні в таких складних умовах. Насправді це рімейк японського фільму «Антарктика», який в свою чергу був заснований на реальних подіях тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Я раджу особливо чутливим людям запастися хустинками, бо реально сама історія дуже драматична. Як Грінч украв Різдво. Стара, мабуть, відома всім комедія двохтисячного року про зеленого пухнастого чувака з кепським характером, який ненавидів Різдво і постійно сварився з іншими мешканцями міста. Зараз цього персонажа дуже часто зображають на всіляких різдвяних подарунках, светрах, і в принципі Грінч є дуже впізнаваним. Так от, за сюжетом фільму Грінч вирішує помститися мешканцям міста за знущання над ним через його незвичну зовнішність. І вночі цупить всі їхні різдвяні подарунки. А що з того вийшло, дивіться самі. А ще у Грінча є крутецький пес Макс, власне кажучи, який і вкрав моє серце. Просто обожнюю бородатих... Можна крапку поставити, просто обожнюю бородатих. <laughs> Просто обожнюю бородатих собак. Гарна казочка для гарного різдвяного настрою. Дулітл. Це фантастична комедія дві тисячі двадцятого року про ветеринара, який міг розуміти тварин і розмовляти з ними. Він вирушає в подорож, щоб знайти чудодійні ліки, які мають зцілити саму королеву Англії. І в якості його помічників з ним відправляються різні тварини. В принципі, фільм цікавий і красивий, но й з гарними акторами. Але я ще раджу подивитися і старі адаптації доктора Дулітла з Едді Мерфі в головній ролі. Я не пам'ятаю, як дев'яносто якихось там років, але ржака. Фантастичні звірі та де їх шукати. Як на мене, ця стрічка ідеальна для перегляду на свята. Вона атмосферна, видовищна, сповнена магії та неймовірно мімішних фантастичних тварин. У мене навіть є екземпляр підручника з одноіменної дисципліни, яку викладають в Гоґвортсі. В оригіналі.
Fantastic Beasts and Where to Find Them. Коротко про сюжет, якщо ви ще не дивилися. Події фільму розгортаються за декілька десятків років до появи Гаррі Поттера, і нам розказують про магізоолога, автора цього самого підручника Ньюта Скамандера, який подорожує світом у пошуках магічних істот і для їхньої документації. Коротше, я раджу подивитися цей фільм всім, навіть не фанатам Гаррі Поттера, не пожалкуєте. Поклик пращурів. Фільм на основі одноіменного роману Джека Лондона розказує нам про часи золотої лихоманки та домашнього песика на ім'я Бек, метиса Сенбернара і шотландського колі, якого одного разу викрадають і продають на Аляску в якості робочого собаки. Так у Бека починається довгий шлях, сповнений труднощів, іспитів, нових знайомств і, врешті-решт, який приведе його до справжньої сім'ї. Дивитись і тим, хто читав твір Лондона, і тим, хто не читав. Друзі, як вам мій топ? Чекаю на ваші коментарі з відгуками про ці фільми і пишіть, який вам сподобався найбільше. Ну і, звісно, гарних і веселих свят вам та вашим улюбленцям. Па-па!